Як працюють легені? У багатьох із нас у голові постійно крутяться сотні думок, і ми часто намагаємося не забути про все, що нам потрібно зробити. Але на щастя, є одна важлива річ, про яку нам не треба турбуватися. Це дихання. Коли ви дихаєте, ви постачаєте кисень до клітин вашого тіла, щоб підтримувати їх у роботі і очищаєте свою систему від вуглекислого газу, який утворюється в результаті цієї роботи. Дихання іншими словами підтримує життя. Тож як ми виконуємо це важливе і складне завдання, навіть не думаючи про нього, Відповідь криється у дихальній системі нашого тіла, як і будь-який інший механізм, вона складається зі спеціальних компонентів і потребує пускового механізму для початку функціонування. Компоненти це структури та тканини, які утворюють легені, а також інші органи дихання пов'язані з ними. А пусковим механізмом є вегетативна нервова система, несвідомий центр контролю за життєво важливими функціями нашого мозку. Коли тіло готується вдихнути насичене киснем. Повітря, ця система надсилає сигнал м'язам навколо легенів. Діафрагма скорочується, міжреберні м'язи теж скорочуються, створюючи більше простору для легенів. Тоді повітря проникає у ваш ніс або рот, проходячи через трахею, та потрапляє в бронхи, які розгалуджуються біля основи трахеї по одному в кожну легеню. Як гілки дерева, бронхи діляться на тисячі дрібних трубочок, які називаються бронхіолами. Можна Можна уявити легені, як насичені повітрям кулі, але замість того, щоб бути порожнистими, вони насправді мають губчасту структуру з бронхіолами, що проходять через усю тканину. На кінці кожної бронхіоли є маленькі повітряні мішечки, які називаються альвеолами, обгорнуті капілярами, що містять еретроцити, червоні кров'яні клітини, які мають білок гемоглобін. But due to the basic process of diffusion, the molecules of each gas want to move to a place where there is a lower concentration of their kind. Коли ви вдихаєте, ці мішечки заповнюються повітрям, і тут відбувається обмін газами. Кисень переходить до капілярів, а вуглекислий газ вивантажується в альвеоли. Газообмін зумовлює кисень і транспортує його через кровообіг по всьому тілу. Водночас вуглекислий газ переноситься до легенів і вивільняється назовні. Цей цикл повторюється знову і знову. Осинге лонгс ти компрес. Сода цаді спанжі організкітарбадіс ефішенлісаплайдвиланз інгейленекхел Таким чином. Ваші легені вдихають, і видихають від 15 до 25 разів на хвилину, що становить приблизно 10 тисяч літрів повітря на день. Це важка робота, але не хвилюйтесь. Наша вегетативна нервова система справляється з цим.